Дівчата, відео для українців. Нічого ми не скриваємо. От, будь ласка, Оксана <laughs> прийшла, всі при роботі. Олександра з роботи. Оксана прибігла, дивіться, своїм бульйончиком. Ото український бульйончик. Виділи який? О. Бляха.
Хто варив?
Тато приніс.
Да, курочка домашня.
Йой, курочка домашня.
Яєчко Домашнє.
Подивіться. Ви думали, що пані Марина якась тільки знає ресторани? Йой, дивіться, яка але така ріденька. Ти любиш маличку?
Да.
О, ну давай. Ріденько, воно буде добре. А що ми зробили? Ми таке зробили, що не дивіться. Ріденько, бо я дала турецького масличка сюди. Знаєш? О, ти там лишила. То можна і туди брати. А це у нас, це ми купили. Ми сьогодні зробили розпаковку, ще не зняли відео. Тут і качка. Що тут є?
Качка, свиняча вирізка і полядвиця. Ну, це теж свиняче м'ясо.
Да, от.
А в мене є ніж.
Ми спробуємо, бо треба на Пасху. І тут у нас ще язичок теж цієї фірми ми пробуємо, щоб взяти на пасочку. Подивіться, у нас є редисочка вже в Чернівцях. Угу. Отак. Українські панянки їдять. Дивись, яка добра колешка. Я і хлібчик взяла, до речі. А чесночок ти виділа, що я молодий? Ой-ой. А цибулька бачили яка?
Всі тепер знову в роботі.
О.
Скажу, всі знову в роботі. Хрум-хрум.
Угу. Сьогодні холодно, ми наробилися. На вечір їмо, але ми не мали навіть коли зустрітися. Коли я приїхала, до речі? Вчора?
Що, в квітні, в суботу.
В квітні.
1 квітня.
А
Хіба? Ні, 2 квітня.
А сьогодні вже п'яте, вже стільки днів?
Яке сьогодні число?
Сьогодні шосте.
Сьогодні неділя.
Ну, вже пару днів.
Да?
Вже пару днів.
А я не поняла, це що, тако було?
Ага.
Я думала, що я вчора приїхала.
Ні, не вчора, п'ятниця.
А, да, бо то четвер ми, да.
Четвер, да.
Угу.
Четвер виїхала.
Качка добра, це качка, наверное.
Це качка.
Угу, я їм зараз качку.
Качка мені теж сподобалась.
Я ще таке не їла качку?
Ні?
Да.
Ну, я теж не їла, я це попробувала, мені теж сподобалося. Чекай, це що? Це качка, да.
Чисто українська вечеря. Жіночок, дивіться, я ще беру цибулю. Жіночок, роботяжок.
Ви думаєте, діти вже нагодовані, Оксана?
Да.
Діти нагодувала, помиті, спати вкладаються.
Вже йде помити.
А дівчата нарешті на який день. Ну я не розумію, де пролетіли ті дні, якщо я приїхала другого.
Та ні, у п'ятницю, то не було у п'ятницю другого.
На роботі.
У п'ятницю було третє.
Третє було? Я не пам'ятаю, яке було.
Ну, бо сьогодні шосте.
Ну дивіться, що це, бо це все Україна їсть, а ми ні.
Ой. Четверте було. А що це?
Рибка.
Та ж це во.
А, це щось якийсь рулет.
Та-та, та-та, дивися. Бачиш, мідії даже є. Це руками.
А,
Риба, птиця, молодиця.
береться руками. Угу. А, у мене тут теж є мідя.
Ну, що таке?
Ага.
Тверденький, солоненький, Сашуль.
Угу.
У нас лиш нема, знаєте, що тут не вистачає для української їжі?
100 грам.
Блін. Ну, ці дівки,
Таке.
100 грам.
це капець. Повний 100 грам. Не вистачає соленого огірка, капусти, помідори.
А.
Я це не купила. Поняла? Але мамалишка така ріденька, я спеціально таку ріденьку не хотіла густо.
А тут вже моя ложка і туди, і сюди.
Ну, туди, туди, туди. Я ще бульйон. Боже, то така мука добра ця. Що це за мука?
І, напевно, що
Правда, дівчата? Така, як сонечко, це сонечко. Мамалига. Колись я була маленька, казала торт на кулешу. Це є, мої хороші, це є життя. Гуцули так вижили, моя бабця покійна, ти знаєш, я собі розказувала. Оксанка навіть не знає моєї бабці, бо вона народилася набагато, ну не набагато, на рік пізніше. Бабця померла, потім народилася Оксана. Але бабця у війну, коли був голод, тікла <clears throat> з маленьким сином на руках у гори до гуцулів. І вижили вони завдяки оцій кашці. Оцій кукурудзяній муці. Це і сила, мої хороші. Мамалига, кулешо, то, як це, токан по закарпатськи. Це є сила, дівчата. Та можна їсти, їсти, їсти. А ще бульйончик треба пити. А ти бульйончик з яйцем. О.
А знаєш, була у нас приїхала, ти ж знаєш, да? Катя з Дімою привезла.
Я спеціально кісточку лишила.
Я.
Да, бо я обібрала дітям.
Принесла нам коньяку,
Ага, 100 грам є.
принесла нам винця. Таким, що пахне виноградом. Будем? Будем.
Давайте вина. О, да.
Там ще є, <clears throat> то, що ми з тобою пили.
Таким, що
Ще то є? А то добре якесь було?
Ну так.
То теж Катіне, да?
Ні.
Ні?
З магазину.
А, Магазину.
Тебе.
А то за тебе чи тобі?
А тебе.
Поду за тебе.
А вон є такі для вінішечка. Я думаю, що тут є. Але їх лише два.
А туди. Тебе.
Є таке. Є таке. Винішечко приїхало з Глухова. Від Катя, її мама Таня. Це моя сестра двоюродна. А її чоловік
То все прямий ефір?
полковник. Ні.
Ні, так іду.
Її чоловік полковник, який на границі у Глухові, який приймав перший удар. І він, ну, він то не афішує, але він людина з великої букви. Хочу вам сказати, бо він. Ой, всіх цих хлопців взяли в полон на границі. І він визволив усіх хлопців з полону свої частини, котрі були у ту ніч.
Що у нас є сухенького?
Зрозуміла? Отака у нас є людина. Інтересно, просто хороша людина. Ой, ти собі таке взяв. Так що давайте за хороших людей.
За нього?
І за нього, і взагалі за хороших людей, українців. Та й не тільки. Головне, щоб люди були хороші. За них. Ну, один виноград.
Добре.
Да.
Ніякого цукру. Один виноград.
Я не пила.
Смачно.
Він ще так все таке робить. Він ще наклейки робить, бутилки спеціально. І що він, хочу сказати, що після того хвороба прийшла до нього негадано. Йому удалили нирку. Онко. Але слава Богу, Хороші люди завжди в почоті. Ну, все в них добре. Тому що вони ніколи не стогнуть, не плачуть, а рухаються вперед. Так що, мої хороші, ось так ми вечеряємо. Маємо хороших близьких, хороших родичів. А поганих навіть не підпускаємо до себе, ні?
Угу.
І все. Так що бажаємо вам таких гарних вечорів, як і в нас. Па-па.